дев'яносто відсотків студентів історичного факультету УжНУ проти об'єднання з факультетом міжнародних відносин. Такі дані оголосили самі студенти після опитувань. На збори студентів неочікувано прийшов ректор УжНУ. Володимир Смоланка намагався переконати молодь, об'єднання не створить проблем і на навчальний процес не вплине. І констатував, рішення вченої ради є остаточним.
На історичному та гуманітарно-природничому факультеті навчається недостатня кількість студентів. І цей недолік ми маємо усунути. А що ми напишемо Державній інспекції, яка зобов'язала нас протягом трьох місяців реорганізувати факультет?
Ви повинні були зустрітися рік тому з колективом і сказати: люди добрі, вас не буде. Ви є керівник вищого навчального закладу. Ви не можете, ви нічого не робите, ми вас зараз реорганізуємо, розпустимо, поєднаємо і так далі, і так далі.
Проте, як наголошують працівники деканату істфаку, дані комісії неточні. Наразі на історичному навчається двісті тридцять чотири студенти, і цього достатньо, аби не об'єднуватись. Але зауваження щодо помилки з кількістю студентів на вченій раді не врахували.
Ця цифра надана ніби від першого липня дві тисячі шістнадцятого року, але це помилково, оскільки єдиною офіційною датою, коли рахується кількість студентів на тому чи іншому факультеті, є перше жовтня, ну, поточного року. Відповідно, дані за липень не є правдивими, оскільки саме в липні вже відраховані студенти-спеціалісти, магістри, там, бакалаври. Так? І, відповідно, ця цифра не є досконалою і не є правдивою.
Обговорення проблеми тривало більше години, але сторонам не вдалося знайти компромісу. Рішення про злиття історичного з факультетом міжнародних відносин залишилось незмінним.